Да, це Оскер.
Так, добрий вечір.
Да, дивіться, переговорив я з нею, значить, зараз я кидаю смс-ку номер її телефона.
Так.
Хоч уже там 10 година вечора, я попросив, щоб вона з вами переговорила, по-перше. По-друге, ви там дасте їй матеріали своєї справи. У суботу вона, якщо що, приїде до мене додому. Ми обговоримо поїздку, я профінансую всі ці нюанси, там, які я тільки, ну, які я можу профінансувати, щоб вона до вас поїхала в Павлоград, в СІЗО, а може й на суд, і переговорила з прокурором.
Ага, добре.
Значить, я тоді смс-кою вам кидаю номер телефона, ви набираєте зараз, кажете, що ви від Оскара,
Так.
домовляєтесь, даєте справи, матеріали, щоб вона їх вивчила. В суботу ми з нею обговорюємо, бо треба ж забезпечити на понеділок поїздку в Павлоград з Києва. Це не так просто зараз машину знайти, там все остальне, білети купити, там, или якось шукати житло, то я на себе все беру.
Так.
Головне вам домовитись.
Так, вони ж не теж незаконно взяли, вивезли у Білу Церкву, ну, там на губах, типу, зробили. Без документів все відвезли туди. А звідси мені треба було, ну, щоб сюди повернутися, бо суд у мене тут, у Дніпрі. Щоб назад мені повернутися, треба було, щоб мій адвокат писав ходатайство, щоб я назад вернувся в Павлоград. Я сказав, що хочу бути присутнім на суді.
Це у вас яка бригада? Яке...
Це четверта танкова.
Четверта танкова.
Так, там є відео ваше, я бачу, яке того і шукав вас.
А за що вони вас усіх держать в СІЗО? Що типа вони вам не дають БК, ну, бойову комплектацію, але кидають як м'ясо на передок, типа, да?
У нас тут 402, нас звідси, нас вивезли звідси, ну, роти нас вивезли. Нас там було 115 чоловік, а вийшло 52 звідси.
Не пише.
І всі там половина полягло, половина 300. Нас вивели в Віньківку.
Це ви так виконали БР-ку?
Ну, нам сказали, а нам би взагалі нічого не зачитували навіть. Нас просто привезли, навіть не сказали, що ми на нулю. Ті вещи, все там полишалося, навіть я свою машину приїхав, і машина там лишилася, моя згоріла. Там всі вещи, все погоріло, там, короче, нічого не лишилося.
Четверта танкова. А хто вам дає розпорядження? Тобто вони БР-ку вам не дають на підпис, вони тупо посилають на передок.
Так, ну послали на передок,
А хто вони? Хто вони?
ну це комбат зачитав потім БР-ку, але у нас позабирали перед тим зброю, все позабирали. Возили на ВЛК, нас все то быстро так робили і ночами все возили.
Так а як, ну, а по якому це кидать пацанов без зброї на передок?
Чи днем.
Це хто гнида тоді? Вони що, гнида? Вони що, на деньгах з русскими офіцерами на...
Ну, у мене навіть є це відео, що вони записували, у мене це відео все є.
Давай мені на той або на цей телефон. Давай. Хто комбат?
От.
На комбат Ліщук.
Ліщук?
А, так, Ліщук Олександр.
І що воно, ну, тип, може, ну, получается, він з русскими офіцерами що, на короткой ноге на бабках, може? Здає ваші позиції?
Да, вони сказали, там дадуть.
А, там дадуть. От ви туди прийшли, вам дали, да? Що, со скольки?
Ні, ми сказали, що не йдемо.
А со скольки перший раз вернулося чоловік?
І все. І ще раз.
Перший раз, коли пішло, скільки пішло, скільки вернулося?
Ну, перший раз нас пішло 115 чоловік туди. Вернулося 52.
І що ви йому нічого не сказали по цьому поводу, що ти, сука, положив пацанов на передку?
Половина. Там взагалі позиції були взагалі не готові. Нас усіх, коротше, ми позанімали там позиції в Соледарі самому. Цей комбріг, замкомбріга приходить і каже, типу, зібрати всіх на КСП. Всі зібралися на КСП, всі в одному в цьому зданні. Він там почав щось розказувати, ви тут мали 3 дня тримати, а ви протримали 7 днів.
А, що не всі передохли. Ну, извините, що не всі передохли.
Да. Він каже, що ще всі живі, тому що вас що вже не мало бути, ви мали 3 дня протримати, мали прийти таке.
А як замкомбрига звать?
Я пам'ятаю, фамілія Лижников. Лижник.
Лижников, да?
Так.
Прям русские фамилии, я смотрю.
Ну.
Ти диви, які гниди, гад, вони взяли за це.
І потім він перед тим, коли вже уходити, каже, треба займати позиції. Наші туди, а там уже кацап. І це якраз
Ну так вони вас ждали, потому що ці позиції продали.
Так. І 7 січня це якраз на Різдво, і нас почали бомбити, ми вже почали відстрілюватися в самому заводі, ну, в самому зданні. Вони вже в зданні зайшли, наші рації перехватили, коротше, там стрілянина була вже під самим тим, що ми вже кацапи біля дверей ложили. Бо вже не було як. І відходили очередями, так, щоб можна було відійти. Бо наш ротний сказав, це якби не ротний Олександр, то нас взагалі живих там не лишилося нікого.
Ну, хоч ротний у вас нормальний, да?
Да. Ротний нормальний, ротний нас витягнув.
Понятно.
І ротний.
Давай, набирай її, розбирайся з нею по СІЗО по Павлограду, а в суботу я там візьму на себе фінансування дороги, а я зараз займусь цим комбатом Ліщуком і замкомбригом Лижніковим. Це четверта танкова як?
Четверта танкова стрілецька, перша рота, перший взвод, друге відділення ми.
Стрілецька, перша рота, перший взвод.
У мене друге відділення, ну тут всі пацани з першого відділення, з друге, третє.
Ну, відділення, да, я понял. А ну давай, сейчас я займусь цими гандонами штопаними. А ти набирай її.
Я зараз вам відео ще скину.
Скидай відео, я зараз тобі смс-кою зі свого телефона.
Там він якраз там буде на відео, там, що він зачитує цей приказ.
Давай, давай. Ти куди мені кинеш?
А куди вам скинути?
Телеграм є?
Є телеграм.
Щас я тобі на телеграм скину її мобільний, а ти мені в ответку відео, хорошо?
Так, добре.
Давайте, хлопці, тримайтесь, чим можу, я допоможу.
Угу. Добре, давайте, до побачення.
Струнко. Я командир першого стрілецького батальйону 4-ї окремої танкової бригади, майор Ліщук. Зараз 13:55 15.01.22 року. Знаходимося в місті Краматорськ, вулиця Паркова. На підставі бойового розпорядження командира 4-ї окремої танкової бригади номер 195 від 15.01.23 року наказую особовому складу 1-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону до 17:00 15.01.23 здійснити переміщення підрозділу в район північна околиця населеного пункту Краснополівка та зайняти рубіж оборони. Вільно. Хто виконує дане бойове розпорядження, залишитись в строю на місці. Хто ні, вийти зі строю на 3 кроки.
А по состоянню здоров'я, якщо виходить, на даний момент не можу.
На даний момент є рішення ВЛК, там все прописано про ваше здоров'я, зараз розберемося. Якщо ні, відповідно, виходите зі строю на 3 кроки. Розумію, зі мною також не один.
Коротко, ясно. Так, ні.
Вийти зі строю. Військо тут або да, або ні.
Запись військовому квитку должна бути.
Ті, хто залишилися позаду строю, право до командира роти зімкнись. Витяг з наказу, якщо должны, то дадуть. Що ви участвували в таких-то, таких-то операціях, в такому-то бою.